Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Так, сьогодні розглянемо таку банкноту ПРИДНІСТРОВ'Я номіналом 50 тисяч, так, рублів. Ну, на банкноті бачимо зображено нашого українського легендарного гетьмана Богдана Хмельницького. Так, на банкноті ж також тут внизу присутній напис, так, Придністровський банк. Так, до речі, зверніть увагу, що внизу напис Придністровський банк написано саме українською мовою. Так, ну на банкноті тут можна побачити серію та номер банкноти, також рік 1995 рік. До речі, дана банкнота друкувалася в Тирасполі з 1995 по 2002 рік. Ну, висота даної банкноти 62 мм, а ширина 129 мм. Така банкнота з зображенням гетьмана Богдана Хмельницького. Ну, зараз подивимося так на зворотню сторону банкноти. І тут також з лівої сторони можна побачити пам'ятник видатному українському поету Тарасу Григоровичу Шевченку. Так, а це у нас всередині зображено будинок опери і театру в Тирасполі. Так, ну тут ще є так підпис голови банку, так, номінал 50 тисяч. Така банкнота. Так, ну, так ось, друзі, дякую, що додивилися таке відео. Це був такий огляд банкноти ПРИДНІСТРОВ'Я 50 тисяч рублів. Кому сподобалось відео, то поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. Дякую за перегляд. Всім бажаю мирного дня.